Вітаю! В ефірі РадіоКривбасFM сто два і три. Програма «ПитанняДня» та її незмінна ведуча Надія Торгунакова. Ми продовжуємо продвигати та говорити про рубрику «Зроблено у Кривому Розі». Тому закликаємо криворізьких виконавців слідкувати за нашими соцмережами та надсилати свої авторські пісні. Можливо, саме тебе почують на радіостанції. А сьогодні у нас в гостях якраз учасники нашої рубрики, які лунають в нашому ефірі з піснями патріотичної тематики. Дар'я Зарічна, виконавиця та керівник вокальної студії «Дез Престиж». Привіт, Дар'ю.
Всім привіт! Я хотіла б подякувати за запрошення. Мені дуже приємно, що є така можливість зараз з вами зустрітися.
Ліді Клім, криворізька виконавиця, авторка пісень та вулична співачка. Привіт, Ліді.
Усім привіт, дуже дякую за запрошення, дуже-дуже приємно.
Та Віктор Рогаль, виконавець та командир взводу «Титан» та капітан поліції. Вітаю.
Доброго дня, приєднуюсь до.
Добре. Вже майже рік у нашій країні відбувається повномасштабне вторгнення. Які емоції переповнюють вас взагалі? Як цей рік змінив наше життя та особливо ваше? Почнемо з вас, Дар'ю.
Кожен по-різному вгамовує свій буревій емоцій. Для мене сховищем стала це творчість, моя музика. Це перша пісня «Коли не буде війни».
Саме вона допомогла перенести усі емоції та показати людям те, що ви відчуваєте.
Так, мої емоції трансформ... трансформулювалися в пісню цю.
Добре, перейдемо до вас, Лідію. Як змінила війна ваше життя, можливо, саме у, у кар'єрі музики?
Я почала співати на вулиці, я переборола цей страх і пішла співати, тому що так я можу бути ближче до людей, щоб мене почули, і плюс допомагати армії, чим можу, коштами.
Тобто саме це стало поштовхом зробити щось дуже потрібне, не лише співати, а для, робити це для когось, так?
Так.
І перейдемо до вас, Віктор.
Це був цікавий рік. Ми багато чого навчилися в ньому. Ми навчились колотити коктейлі Молотова. Ми навчилися тікати від повітряної тривоги. Ми дізналися, що таке бомбосховище. Я почав піс- <laughs> писати пісні, писати вірші на цю тематику. Саме, саме з-під цих настроїв.
Але я вірю в нашу перемогу, я вірю в те, що весна стане переломним моментом, і вже двадцять третій рік ми закінчимо з іншими почуттями.
Та переможно, так?
Та переможно, так.
Так, згодна. Ваші пісні були написані під впливом ситуації в Україні, та кожен рядок пронизано болю та ось таким відчуттям, що ось скоро вже перемога. Взагалі про вашу творчість та творчість під час воєнного стану поговоримо трохи пізніше. А почнемо нашу розмову з, так скажемо, самих витоків вашої творчості. Почнемо з вас, Дар'ю. Що є для вас музика?
Я з самого дитинства хотіла викладати спів. Я керівник вокальної студії «Дес Престиж». Викладаю з дітьми і також дорослими. Дітки у мене з чотирьох років. Для мене була завжди мета підготувати артистів, які володіють своїм голосом, тілом та емоціями. І моя мрія здійснилась. Я вже більше десяти років викладач естрадного співу вокальної студії «Дес Престиж».
А взагалі в дитинстві ви співали, можливо, десь виступали?
Так, я з самого дитинства співаю. Співала спочатку в музичній школі номер чотири Кривого Рогу. Потім я вступила в Криворізький обласний музичний коледж на естрадний спів. Після цього я почала працювати і маю також вищу освіту. Закінчила наш Криворізький педагогічний університет.
А чи були думки кинути музику? Що, можливо, це не ваше?
Ні. Ні, ніколи. З самого дитинства я як хотіла викладати естрадний спів і навчати дітей, а і також дорослих співати. І також зараз все є.
Тобто продовжуєте ось ту мету, коли ви хотіли ще з дитинства, щоб ви творчість та взагалі музику передавали комусь.
Так. Так, мені подобається дарувати свої знання і навчати.
Ось щодо дарувати знання, ми знаємо, що ви е, зараз продвигаєте свої вокальні уроки та робите відеоуроки. Можна про це трохи детальніше, в яких платформах можна вас знайти, та взагалі як це почалося, чому, як прийшла така ідея?
Я вам вже от ми тільки що казали, що я люблю дарувати знання, і всі відео можна подивитися у TikTok або в Instagram «Зарічна вокал», де ви можете переглянути моменти вокальні, які я навчаю, і Намагаюся до кожного донести дуже-дуже просто, як можна навчитися володи-, володіти своїм голосом.
Ці платформи допомагають продвигати вас, вашу сторінку та взагалі вас як викладача?
Так, так, дуже допомагають, люди звертаються. Я викладаю онлайн і офлайн також.
До речі, чому назва вашої вокальної студії «Дес Престиж»? Ми знаємо, що таке престиж, а ось «Дес».
Дар'я Едуардівна Зарічна, мої ініціали.
Тобто, щоб ваші учні знали, як вас називати, як треба перші букви, так?
Так, так, так. Я дуже довго думала, як назвати колектив. Дуже. І вирішила, що буде простіше, якщо я візьму свої ініціали.
Добре, класно. А ми перейдемо до Віктора, до вас.
М?
Що є музика для вас?
Для мене музика – це настрій, по-перше. Ну, і по-перше, і саме основне – це настрій. Якщо ти їдеш за рулем, тобі хочеться послухати впевну музику, там, де хороший біт.
Угу.
Якщо вдома, то щось спокійне, блюзові версії. Це емоції, це мої емоції, які допомагають мені в житті. Якщо працюєш, фонова музика, ну,
А хоті... А хотілося раніше почути, наприклад, на якійсь радіостанції свою музику?
ніколи про це і не мог помріяти.
Тобто просто якусь хорошу музику.
До, до, до війни я себе ніяк не відносив до музикантів і не співав ніколи.
Ось, якраз ми знаємо, що ваше життя зовсім не було пов'язано з музикою раніше, але зараз воно пов'язане. Як це почалося? Чому ви вирішили все-таки написати свою пісню?
Це така цікава історія переживання. Взагалі ми живемо зараз в складний, проте цікавий час. І якщо трохи згадати те, як воно починалось, і от ті емоції, переживання, які були на початку війни, лютий, березень, наступ російських військ, швидке просування, всі пригнічені, всі бояться, чим воно скінчиться, ніхто не знає, чим відомо.
Угу. Угу.
І цей пригнічений настрій поширювався серед народних мас і гнітив, гнітив, гнітив. І в один прекрасний момент в березні вийшла новина в стрічці новин в телеграм-каналі, що наші хлопці провели вдачну спецоперацію та потопили російський флагман, який є, який був гордістю російського флоту.
Угу.
І причому ця спецоперація була комбінована, і авіаудар, і ракетний удар з землі.
Угу.
І це так мене надихнуло, такий патріотизм викликало, що я в цей день був на чергуванні, що слово за словом, і з'явився перший вірш. Через тиждень мелодія. Потім я не знав, що з цим робити, правда.
Угу.
Дав почитати своїм колегам, сказали, гарний вірш. Це перша пісня «Крейсер». Потім же знову, що далі робити?
І так, є таке правило семи друзів, якщо в тебе є в чомусь потреба, ти звертайся до однієї людини, вона не може тобі допомогти, проте дасть контакти тієї людини, яка зможе.
Угу.
І так я вийшов на Євгена, на Євгена Лукашкіна, який шикарно, шикарно зробив музику, дописав, ну, допоміг записатись, і вийшла, вийшла перша пісня, так.
І зараз ви раді, тому що... А ось ваша тематика є військова. Взагалі, чи думали, чи думаєте, можливо, змінити тематику? Або ця тематика, це, скажімо так, ваша, і ви ось в цьому напрямку хочете працювати?
Це не моя тематика, проте до нашої перемоги я буду її притримуватись.
Підтримувати наших хлопців та дівчат, так?
Якщо в цьому є сенс, якщо це комусь допомагає, я тільки радий.
І ми перейдемо до Ліді Клім. Як та звідки пішов взагалі потяг до музики, до пісень?
З самого дитинства я мріяла стати відомою співачкою. Потихеньку до цього йшла, завжди в всяких конкурсах у школі співала, пішла в музичну школу в десять років на академічний вокал в місті Зеленодольське, сама Зеленодольську.
Угу.
І потім, як закінчила, поступила в наш музичний коледж, але я його, на жаль, не закінчила.
Угу.
Ну і далі вже йшла сама своїми силами, працювала, записувала пісні, мені якось просто текст з музикою сам йшов.
А коли та як, чому вирішили себе продвигати як вуличну співачку?
Коли почалась війна, десь місяця два посп... після, мені просто прийшло таке, скажімо, в голову, як жахнуло, що захотіла, ну, думаю, потрібно починати співати на вулиці.
Угу.
Так тебе люди будуть більше чути, і ти будеш бороти свої страхи, і плюс можеш допомагати армії.
А взагалі, як наша криворізька спільнота відноситься до м- вуличних співаків?
Ну, якщо чесно, я дуже багато за ці десять місяців і наслухалась, і <laughs> надивилась наших людей. Але це мене зробило сильнішою, зараз мені вже не так страшно.
Але я впевнена, є ті люди, які залишалися та слухали, навпаки казали там «молодець, підтримуєш».
Так, так, є добрі люди, які підтримують, посміхаються. Я бачу, що їм це потрібно, їм підіймає це настрій, і мені це дуже-дуже важливо.
А намагалися, чи співали ви для підтримки коштами наших військових?
Так, я співаю, частину коштів я передаю на З С У, а точніше волонтерам, які готують їжу і передають нашим З С У.
Передавали, так? Тобто можемо сказати, що кожен з вас робить свій вклад у нашу перемогу. Пропоную більш детальніше зануритися у пісні, які лунають в ефірі нашої радіостанції. Дар'я, як народилася пісня «Не буде війни»?
Коли почалося повномасштабне вторгнення Росії на Україну, Я хотіла підтримати кожного українця. І вирішила, що мені допоможе тільки музика. Я попросила Боголюбу Валу, щоб вона написала текст. Після цього зі своєю найліпшою подругою Вірою Цимбал ми написали мелодію між повітряними тривогами. А також я звернулася до Євгена Лукашкіна, який написав дуже круте аранжування. Я йому дуже вдячна. Після цього, коли ми все записали, все зробили, я захотіла, щоб було відео, щоб кожен українець міг подивитися цей відеоряд і також почути пісню. І звернулася до Дениса Літкевича. Він дуже-дуже талановитий відеограф. Я кожному вдячна, хто долучився до творчої праці зі мною. І сподіваюся, що цією піснею я підтримую, підтримую кожного українця. Я дуже-дуже вдячна всім.
Які почуття були, коли ви збирали цю пісню?
Бурові емоції, розривалось серце. Дуже важко, дуже важко було. Просто кожен вечір у мене був дуже такий роздираючий.
Угу.
Сльози на очах, і тільки музика і мій маленький синочок мені дають подих до життя.
Та підтримку, так.
Так,
А взагалі підтримувати цей творчий фронт, чи є важливим зараз у... під час війни?
звичайно, це дуже важливо. І я за те, щоб постійно звучали українські пісні. Для наших військових це дуже важливо, того що у мене є знайомі, які воюють, і їм дуже було приємно чути патріотичні пісні. Вони їх надихають.
Відчули вони підтримку від е, нас.
Так, і для мене це дуже важливо і далі продовжувати цю творчість.
Перейдемо до Віктора. Е, яка пісня для вас ось є найголовнішою, скажімо так?
О, нема найголовніших пісень.
Але яка більш подобається?
Немає такої пісні, яка більш подобається. Вони приурочені до певних дій, які виконували наші військові на фронті. Ну, першу я казав, перша – це крейсер, коли потопили.
Угу. Крейсер.
Потім друга народилася, коли пішов контрнаступ на Харківському напрямку. І третя на Херсонському. І от четверта пісня, вона приурочена до важких бахмутських боїв.
на Донецькому напрямку. Ті емоції, які вирували в мені на той час, лягли в основу цих пісень. Скажімо так.
До речі, ми знаємо про ще одну нову вашу пісню, яка прям до мурашок, чесно. І ось о, зараз, чи планується якась нова пісня?
Так.
А можна маленький спойлерик?
<laughs> А-ха-ха-ха. Вона ще дуже сира. Дуже.
Але пов'язана також з військовим станом, з воєнним часом.
Так, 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 так.
І хоче донести окремо якісь переживання, так?
Там е, більше хочеться нагадати росіянам, що ми прийдемо за ними.
І все буде Україна.
Там, де вони будуть. Початком, початок, початок, зараз згадаю. Ми в темряві прийдемо по ваші душі. Ми чуємо сморід орків і вночі. Ну, в такому плані.
Ой, у мене вже мурашки.
<laughs>
Дякую, тоді будемо чекати на цю нову пісню.
Місяць-два, як каже Арестович, тиждень-два і все буде.
Але, впевнена, це буде щось, щось таке, так. Перейдемо до вас, Ліді Клім. Що ви хотіли передати своєю піснею?
Я просто дуже сильно хотіла, щоб люди не забували, якою ціною нам це все дається, і скільки героїв полягло під час війни. І якось, хоч це і даремно, але якось достучатись до тої Росії, щоб вони просто бачили, що у нас війна, а ви, ну як це так, ну, відкрити очі. Скільки в нас людей полягає, і ваші ж діти теж, ну як це так, ну. І написалась пісня.
А взагалі ця пісня була написана до вашої кар'єри як вуличної співачки або під час кар'єри?
Під час кар'єри.
Тобто якось колись співали на вулиці, а потім таке треба щось уже своє.
А потім, я потім просто прийшла додому, так, почитала новини в який раз і просто надихнула мене і написати цю пісню. Слова пішли сльозами, було дуже боляче, але так вийшло.
Але зараз, коли ви чуєте свою пісню, емоції змінилися чи ні?
Зараз просто, як то кажуть, до всього звикаєш. Просто якось, не знаю, як пояснити.
Але впевнені, що своєю піснею ви достукаєтесь хоча б до наших українців, що треба щось робити, треба підтримувати.
Дуже хотілося б в це вірити.
Впевнена, це буде. Все буде Україна, так. Пропоную поговорити про саму рубрику «Зроблено у Кривому Розі». Що ви думаєте про цю рубрику? Чи треба продвигати наш криворізький контент, наші криворізькі пісні? Дар'я.
Так, звісно, я дуже рада, що з'явилась така можливість кожному криворіжцю е, вам відправити свої пісні, щоб ви прослуховували і також робили ротацію наших пісень. Це дуже важливо. Я думаю, що кожен з нас дуже радий, що є така можливість і з'явилась вона завдяки вашому радіо.
Лідію.
Яка ваша думка щодо цієї рубрики та взагалі, чи треба продвигати криворізькі пісні саме авторські?
Я вважаю так, тому що це, ще раз, як каже Дар'я, дуже велика е, нагода для людей, е, музикантів, щоб бути почутими нашими. Це дуже важливо.
Ось питання до вас, як, для, як до вуличної співачки. Як вважаєте, що більш важливо співати? Вже усім відомі пісні або щось авторське, щось більш таке з почуттями?
Я навіть не знаю, що вам сказати, по-різному, по настрою. Я, наприклад, співаю і свої авторські, і ті, що вже написані кимось.
Але люди сприймають однаково, чи вони більш там...
Ні, вони якось ідуть, деякі зупиняються і слухають, ага, де б я мог би почути цю пісню, якось так <laughs> стоять, думають. Але вони її ніде не чули, крім тут.
Але почують, почують і не раз.
Угу, чують.
Вікторе.
Ну, я вважаю, це колосальна допомога, якщо ми трошки повернемося назад, то я сам стояв на такому роздоріжжі, я створив продукт, ну, продукт, пісню, і що далі робити, я не знаю. Де її розмістити, теж не знаю.
А ось є така можливість.
А, а <laughs> зателефонував Євген, каже, твоя пісня на радіо. Та ти ж...
Які були почуття?
Ну, море емоцій.
Шок?
Я не знав, не знав, кому першому зателефонувати і сказати, хлопці, хлопці, дівчата, я на радіо.
А вони почули, і як, як, які емоції в них були? Вони були здивовані, чи сказали, а, таке.
Це справді ти? Кажу, так, це моя пісня. Я, я співаю, це мій текст.
І вони таке, вау, ти, радіо.
Так, да.
А взагалі, чи багато, це питання до усіх, ви чули криворізьких співаків на радіостанціях або взагалі, Дар'ю? Ось ви як викладач.
Так, я багато чула. Фаїна є, мені дуже подобається. Всі, хто сьогодні зібрався, чула.
Такі компліментики.
Так, також мені дуже подобаються пісні Маестро. Всім бажаю послухати, рекомендую. Кожен криворіжський виконавець вклав душу в свої авторські пісні. І я вважаю, що це дуже круто і що їм потрібно, і всім радіослухачам потрібно знати криворіжських співаків.
А взагалі лячно передавати свої пісні на радіостанції?
Так.
Тобто, ну, можливо, там десь подобається комусь, а ось щоб почули, почуло усе місто, це, думаю, окремі емоції.
Так, ми, Я от коли за себе можу розповісти, що коли мої друзі почули мою пісню, вони мені телефонували всі з емоціями, відео скидали, як вони в автівці там їдуть. Даша, Даша, я тебе чула. Я говорю, так, я говорю, я сама у шоці, що мене взяли.
А як учні реагували?
Учні з захватом, їм дуже подобається пісня, вони також намагаються її вивчити, я їм в цьому допомагаю.
Тобто це є стимул їм ще краще вчити, ще розвиватися.
Так, так, так. І багато хто починає, у них з'явилося бажання співати авторські пісні, і це дуже круто.
Лідію, які, взагалі, яке ваше відношення до криворізьких співаків, криворізьких пісень? Чи багато ви їх чули, або, можливо, до війни взагалі не знали, що є таке?
Да, я до війни не знала, що є таке, якщо чесно.
А зараз, зараз,
А зараз слідкую, дивлюсь, теж бачила вже Дар'ю, я на неї підписана, слідкую, подобається її пісня, і Фаїну чула із всіх виконавців, більш, в принципі, поки нікого ще.
Вікторе? Ну, взагалі так, у ваше, ваше оточення слухає пісні саме рідного міста, або це, ну, таке, знаєте, всі вважають, що рідне місто, там не може бути нормальних пісень, там треба слухати якісь київські, там інше.
А я вам хочу сказати, коли ти слухаєш на Радіо Кривбас виконання наших хлопців і дівчат, вони нічим не відрізняються від ух, яких виконавців. Все професійно, все добре. І з початком, з початком цієї війни все більше і більше ми переходимо на нашу музику, на наш контент. Це дуже цікаво і не може не радувати.
І я впевнена, що хлопці та дівчата також військові чують, можливо, навіть чують своїх знайомих, та також дуже їм приємно це знати, що їх так підтримують.
Так, навіть був такий випадок, що приїхали військові і дали, це для мене був шок, звісно, дали прапор, кажуть, поставте автограф.
Реально?
Оу, да. <laughs>
Тобто вже вас на вулиці можна...
Перший і єдиний. <laughs>
Ну, я не думаю, що єдине буде ще.
Поки що, поки що.
Так, тому що, впевнена, усі ваші пісні будуть продвигатися та ставати більш популярними. А в нас залишилося не так багато часу, тому перейдемо до побажань до усіх українців та взагалі слухачів Радіо Кривбас. Дар'ю, що хочете побажати?
Мені здається, що у всіх одне бажання – це мирного життя на Україні, мирного неба, перемоги Україні. Дякую всім, хто нас сьогодні слухав.
Та усіх, хто нас оберігає зараз.
Так, так, захисникам це перш, перш за все їм. Дякую за кожен ранок.
Вікторе, ваші побажання.
Я хотів би побажати всім...
Або ж, можливо, наставлення.
Ні, це не наставлення, я хотів би побажати всім терпіння і віри в наших хлопцях, які зараз знаходяться напередку.
Лідію.
Не опускати руки, вірити в нашу перемогу, вона обов'язково буде, просто треба трошки часу. І дякую нашим слухачам, які нас слухали, і нашим воїнам, які нас оберігають і захищають, завдяки яким ми можемо творити, робити і жити.
Дя... Дякую. Дуже було приємно з вами порозмовляти. Також хочу побажати вам натхнення, натхнення, щоб усіх нас підтримувати, щоб ваші пісні лунали не лише не в ефірі радіостанції Радіо Кривбас, а й взагалі по всій Україні. А також дякую всім, хто нас оберігає. В ефірі була програма «ПитанняДня». В гостях була Дар'я Зарічна, виконавиця та керівник вокальної студії «Дес Престиж», Віктор Рогаль, виконавець та командир взводу «Титан» та капітан поліції, а також Ліді Клім, криворізька виконавиця та вулична співачка. Говорили про творчість, вплив війни на неї та участь у рубриці «Зроблено у Кривому Розі». З вами була Надія Торгунакова. Слухайте нас та насолоджуйтесь улюбленими піснями в ефірі Радіо Кривбас. Почуємося!